У п'ятницю, 26 грудня, у Славутичі відкрився новий магазин на привокзальній площі «Щасливе Курча». Ми запитали у маркетолога, а чому славутчанам треба прийти у ваш магазин?
Тому що ми маємо свої комбікормові заводи, ми самі виготовляємо корм для нашої птиці. І ми контролюємо якість цього корму. І за цього у нас надзвичайно смачне м'ясо виходить, соковите, не стікає, не ужарюється. Оскільки ми фактично місцевий виробник, ми знаходимося в Березній, це Чернігівська область. У нас же дуже гарна репутація в цьому регіоні, у нас дуже велика мережа в цьому регіоні. У нас 23 магазини, 10 в місті Чернігів і 13 по області. Це 13-й магазин в області. Якщо вони зайдуть до нас, то вони закриють повністю всю потребу встановлення свого новогоднього столу. Бо у нас дуже великий асортимент свіжої курятини. У нас асортимент курятини в оригінальних маринадах. Курочка маринується свіжою. У нас своє власне ковбасне виробництво. То ми з нашої курочки готуємо курячу ковбаску. І не тільки ковбаску, і сосиски, і сардельки, ковбаси варені, напівкопчені. Поки що у нас невеликий асортимент, 14 позицій, але можна знайти, підібрати на будь-який смак. Достатньо один раз спробувати, і ви вже не зможете <laughs> розстатись з нами. Альтернатив немає.
Магазин «Щасливе Курча» працює щоденно з 8 до 20:00, а у неділю з 8 до 18:00. Заходьте, і тоді на новорічному столі у вас точно буде і «Щасливе Курча» теж.